Добрий день, це компанія Red Bull? Та, де мої крила? Вже їдуть? Буду чекати. Добрий день, бджоленята, вітаємо вас на каналі Нектар. Мене звати Олексій. Е, тут ми будемо глядати різні напої, алкогольні, неалкогольні, хіба що якщо вам вісімнадцять. І сьогодні ми розглядаємо чи не найканонічніший енергетичний напій. Те, що перше вам приходить на думку при слові енергетик. Red Bull. Напої на цьому каналі ми будемо оцінювати за чотирма критеріями: дизайн баночки, смак, запах і колір. Ну і бонусна критерія.
Що за бонусна критерія, звідки вона взялася?
Ха, а не бонусна, і загальна оцінка, типу. В кінці відео скажемо вам загальну оцінку. А тепер давайте поглянемо, чи найпопулярніший енергетик справді є найкращим. Погнали! І якщо вже поставили лайк, то перейдімо до дизайну. Ну що ж, самий канонічний впізнаваємий дизайн, що тільки є. Кольори синій і срібний гарно поєднуються. Коли приходиш в магазин, так і хочеться його взяти, навіть не думаєш. шість із десяти. Ммм, солодкий. Бляха, я хотів сказати слово, я його забув. Я буквально <laughs> забув слово.
Це було неймовірно.
Я забув слово.
Солодкий.
Забув.
Ммм, солодкий стандартний запах енергетику. Не беріть його в оману, на смак він точно не такий. сім балів. І зараз мій друг картофан викатує мені стакан. Будемо тестувати смак. Як сонячне сяйво. Ну, колір стандартний жовтий, як пінта пива чи живчик зранку. Можна пити п'ять балів. Дай Боже. Ну, Red Bull, думаю, ви всі вже пробували. Але для тих, хто ні, перескажу коротко. Кофеїн досить гірчить. Солодкий він трішки теж є, но недостатньо. Чого його всі вибирають, чесно не знаю. Шість? Ну не пропадати ж добру даремно. Що далі? Оцінку ви, мабуть, вже бачите на екрані. А що я можу про нього сказати? Та, якщо чесно, нічого. Не дуже він мені подобається. Смаком від інших набагато дешевших енергетиків взагалі не відрізняється. Можете сміло брати таке, таке, таке. І гроші на таке не витрачати. Весь хайп бренду вообще не розумію. Лайк, підписка. Та й таке. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей енергетик і про перше відео на нашому каналі. А з вами був Олексій, це канал Нектар. До нових зустрічей!
Перше відео знято, ура!